Майже кожного дня міський голова та директор комунального підприємства «Вільнянський міськкомунгосп» зустрічаються з мешканцями багатоповерхівок для того, щоб роз'яснити їм нововведення у сфері комунальних послуг. Одна із таких зустрічей відбулася восьмого червня біля будинку номер двадцять, що по вулиці Зачиняєва. Нагадаємо, що на сесії Вільнянської міської ради, яка пройшла десятого травня, депутати вирішили, що Вільнянський міськкомунгосп договір з О В Ж К Г продовжувати не буде. Строк дії попереднього договору закінчився тридцять першого травня. Тож куди тепер сплачувати за комунальні послуги, незрозуміло. Зустріч пройшла бурхливо, так як на сесії, де вирішувалося питання про продовження дії договору, двоє депутатів-провокаторів не дали говорити представникам О В Ж К Г, так і тут двоє невгамовних пасталяк не давали можливості Наталі Мусієнко пояснити ситуацію, яка склалася на теперішній час. Ні слова на тему зустрічі, тільки одна ганьба. А часу таким чином забрали майже годину. Та знайшлися у натовпі люди, яких цікавили питання про укладання договорів на надання комунпослуг, і галас поступово почав стихати.
Я прошу уваги.
Все, тихо.
Значить, ну, одне і саме головне, чого ми зібрали вас. Бо знаємо, що зараз ви в, на, цей, на даний момент в такому стані, що не знаєте, кому вірить і кого слухати. Так? Тому я прийшла особисто і пройду по всіх будинках, зберу збори і поясню цю ситуацію, яка складається зараз в місті. Значить, ще з дві тисячі дев'ятого року, тоді, коли О В Ж К Х відмовилося від ряду надання послуг, значить, в тому числі вивезення твердого побутового сміття, було міською радою видано таке, значить, рішення сесії міської ради, законодавче і правильне, про те, що виконавцем, балансоутримувачем, балансоутримувачем, значить, будинків багатоповерхових міська рада передає до міськкомунгоспу, який створений вже був на той момент. В минулому році з першого червня по перше жовтня міська рада стояла насмерть від натиску О В Ж К Х, які намагали, вимагали підвищити тариф. І, е, вибачте, але е, червень, липень, серпень і вересень ми зберегли ваші кошти, не підвищивши тариф. Не пішли по е, тому шляху, яке прохало О В Ж К Х. В цьому році вже було подано у е, четвертому місяці цього року, що вони, е, вони зараз не можуть уже виживати на цих тарифах, тому вони знову запропонували перегляд цих тарифів.
Та там штати роздуті, наскільки що далі нікуди.
Значить, тому е, ми в Е, значить, десятого травня цього року була проведена сесія міської ради, на якій депутатами міської ради прийнято, е, значить, е, що Вільнянський міськкомунгосп, директор біля мене стоїть Щербина Юрій Аркадійович, він стає управителем всього цього ведення всієї.
Після промови міського голови у мешканців багатоповерхівок виникла низка питань щодо якості надання послуг та хабарництва зі сторони рядових комунальників. За словами деяких власників квартир, ремонтні роботи працівниками О В Ж К Г виконувались тільки після позолочення руки червонцем або двадцятигривенною купюрою. Наталя Мусієнко запевнила, що такого безладу з працівниками міськкомунгоспу не буде.
Задають питання, а як же ж ми раніше платили, то п'ять гривень одному, то десять гривень другому працівнику У Ж К Х. Я не можу підтверджувати ці дані, але от тільки що на зборах сказали люди саме це, і мені не хотілося, щоб продовжувалось тут так, та ж сама ситуація, тому я е, говорю, що мій телефон чотири одинадцять нуль сім робочий мій, дзвоніть, будь ласка, в кого є мобільний, дзвоніть на мобільний в будь-який час.
Как же услуги, какие услуги нам будут гарантировать? Те же самые по- уборка подъездов, те же самый ремонт подъездов. Вы посмотрите, у нас двадцать, шестнадцатый дом, четыре года цоколь нам обещали, уже пороги отбили. Пока не по- по- подождите, пока не за... Нет, ответ был какой? Пока не погасите долг. Я говорю, извините, долг — это ваши проблемы, но если я плачу, почему я м, с двадцать, со дня перестройки двадцать два года плачу, почему я должна страдать? Иди- иду, на меня уже скоро второй, э, это самое, с, с третьего этажа уже лестничная площадка рухнет. Чего я должна страдать? Поэтому задаю вопрос, где гарантия? Будет сдвиг каком-то, подремонтировать хотя бы это.
Я, чесно кажучи, ще в минулому році звернулася до У Ж К Х, звернулася особисто до
А крыша это вообще решето, решето, решето.
звернулася особисто до Лариси Івановни Нестеренко з тим, щоб вони збільшили бригаду малярів і підвищить так, щоб, щоб зробили ви ремонти в усіх під'їздах, щоб будинок був весь з іголочки. Ні, ми цього робити не будемо. Це для нас накладно.
Александровна, ви скажіть, пожалуйста, у вас буде така служба щекатурів, те, щоб, якщо ми схочемо, щоб ми не бігали по Вольнянськи шукати, щоб прийшли за нашу плату, зробили нам ремонт у під'їзді.
Значить,
Понімаєте, ми не просимо вас, тільки людей, щоб у вас така служба.
бригада, бригада така буде.
Да. Може, пенсіонерів.
Куди піде субсидія, яку ми платимо? Субсидія піде на міськкомунгосп. Спасибі. На сьогоднішній день, шановні, я повторюю ще раз, що комунальне підприємство підзвітне повністю міській раді. І якщо директор буде не справлятися з цим обов'язками своїми, значить він залишить цю посаду, буде інша людина на цій посаді, якщо він буде не...
На закінчення зустрічі більшість мешканців погодилася укладати договори на надання комунальних послуг з міськкомунгоспом, де вже розширюється штат працівників та створена диспетчерська служба.
чотири два нуль сорок п'ять, на яку ви можете е, повідомляти всі е, неполадки, всі біди, які трапляються в ваших будинках. Значить, е, мало того, М, М Н С наш, е, наша пожарна охрана звернулася з тим, щоб е, можна було на цей же телефон подавати свої е, звернення в випадку е, якоїсь чрезвичайної ситуації або пожежі. В зв'язку з тим, що бригада із п'яти чоловік, яка складається в М Ч С, коли вони виїжджають по району на виклик, в них не залишається на сто один жодної людини. Така ситуація склалася не тільки в нашому Вільнянському районі в М Н С, а взагалі по всій Запорізькій області. Тому вони звернулися і просили, щоб е, створена була така диспетчерська служба, єдина по місту, і вона є чотири два нуль сорок п'ять. Будь ласка, в будь-який момент е, ви можете звертатися. Шановні, я вас дуже прошу, якщо з цього телефону буде ваша е, адресу якась хоч елементарна грубість, дзвоніть мені, телефони у вас майже в усіх є, він, це не, це не є секретом. Якщо для кого мобільний, треба перезвонити на диспетчерську службу, та, що була в О Ж К Х, там вони всі мобільний телефон мій.
Чи виграє місто від такого революційного перевороту в сфері надання комунальних послуг, буде видно тільки з часом, бо невідомо наразі, чи зможуть невеличкі фірми-підрядники, які не мають ані потрібної кількості працівників, ані належного обладнання, виконувати всі ті послуги, які надавало О В Ж К Г, маючи в себе штат близько ста тридцяти чоловік та всі інструменти, необхідні, щоб виконувати саме такі роботи.